Василь Симоненко. У маленьких очах відбивається світ. У маленьких очах відбивається світ, гамірливий, гучний і великий, буйна радість зелених віт, білі хмари і срібні ріки. В них червона печаль зірниць, і світанків краса незабутня, із маленьких лукавих зіниць поглядає на нас майбутнє. В них відіб'ється простір без меж, тиха вулиця й синє поле, але клекіт страшних пожеж хай у них не тремтить ніколи. Хай в маленьких очах відбивається світ, од маленьких ромашок до стартів великих. Хай в них світиться синій зеніт, а не жах от побоїщ диких.